Так, вітаю всіх, любі друзі. Сьогодні у нас така цікава тема. Це пошиття і розробка сукні вечірньої для чого це у нас сукня? Для випускного балу. Ось для чого у нас сукня. Так, ну дивіться, це макет. Я хочу вам показати, як працювати з макетом, як його розібрати, як скроїти вже з тканини, з основної. Це у нас буде отака тканина верха, отака красива, чудова, бірюзова. От. Сукня буде на корсеті. І для корсета мені потрібна така більш, більш плотна тканина, щільна. Я обрала отаку бавовну. Ми дуже любимо всі бавовну. Це дуже класна тканина. І ефекти від неї дуже класні, від бавовни, <laughs> як завжди. От, такого кольору, а вона все одно перекриється, тканина не прозора, тож нічого не буде видно, але там більш-менш підходить, не зовсім іншого кольору. Так, я цю бавовну буду проклеювати дублерином. От. Будемо з вами зараз, отут от я зробила деякі поміточки, я їх відмічу ручкою спеціальною. Будемо розбирати цей корсет. Спідницю я поки зніму, зі спідницею будемо працювати вже пізніше. Ну і там вже, коли буду зараз розбирати, то вже детально вам зніму, як я буду розрізати деталі і як буду викладувати цей крій на тканині для корсету. Далі буде. Так, друзі, от дивіться, я макетик склала, отак от скріпила шпильками, зівмістила всі шви. Тепер я розріжу отак, бо тут не точна в мене лінія. Розріжу точно навпіл. Маленькими ножицями зроблю. Спочатку мені треба все це поділити навпіл, а далі я вже буду працювати з однією половинкою.
Дивіться, розрізала посередині. І що у мене тут? У мене тут різні відмітки. Зараз одразу тут підріжу виріз, який у мене буде по спинці. Блискавку різати не буду. Це мені теж знадобиться ще. Так. І тут я відмічала, які у мене будуть рельєфи. Рельєфи у мене будуть наступні. Зараз я маркером, щоб було видно. Ось я тут відмітила форму рельєфу. Так. Намітила з іншого боку. Ну, отак от просто переставляйте булавки. Ну, тепер будемо плюс-мінус розрізати так, щоб воно було красиво. Так, тут цей лишок об'єму тут підколю. Так, просто беремо і ріжемо.
Можна в один шар вже тут розколоти посередині відмітку талії обов'язково. Так. Ріжемо перша деталь, це у нас буде. Ну, ріжемо так, щоб лінія була красива, плавна. Так. Ну і переходимо в той рельєф, що у нас є.